Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. Сьогодні ми з вами приготуємо паску з в'яленими вишнями. Я цей рецепт готую вперше, тому будуть деякі зміни в рецепті, так, бо те, що пишеться в книзі, воно не завжди є дієвим. Ну і також кожен під себе регулює рівень цукру, так, в виробах. Ну і є інші нюанси. Почнемо ми готувати з опари. Для опари нам знадобиться 150 грамів борошна. В мене, як звикла, ця кастрюля стоїть на вагах, тому я одразу відміряю. Так, маємо 150 грамів борошна. Сюди ж ми додаємо 50 грамів дріжджів свіжих. Я додам 2 пакетики по 7 грамів сухих дріжджів. Але мені здається, що на 500 грамів борошна 50 грамів свіжих дріжджів це багато. Якщо вважаєте іначе, напишіть, будь ласка, в коментарях, взагалі, як ви вважаєте, чи це чи не багато, чи це нормально. Мені здається, що багато 50 грамів на 500 грамів борошна. Так, 2 пакети дріжджів додаємо. Далі ми сюди ж додаємо 1 столову ложку цукру. Все це перемішуємо і почнемо додавати молоко. Цього ми додаємо 250 мл теплого молока. Я додаю потрохи, для того, щоб не було комочків. Тобто так, як кашицю роблю. У мене за вікном весна, рух, життя, бо вікна відчинені, все слихати. І ми цю опару, коли зробимо, відставляємо на 10 хвилин в тепле місце. Можна трохи більше, якщо вона у вас не підніметься відразу, то можна трохи більше дати їй часу. Головне, щоб не було молоко гарячим, щоб дріжджі не вмерли. Ось так виглядає наша опара. Бачите, вона така, як сметанка. І ми відставляємо її, даємо їй від 10 до 30 хвилин, щоб вона піднялась. 10 хвилин мені вистачило цього часу для опари, щоб вона піднялася. Я завжди це роблю в духовій шафі. Я ставлю завжди в духової шафи, коли працюю з дріжджовим тістом. І вмикаю таки трохи на 30 градусів, прогріваю трохи її. Можна навіть не вмикати. Далі ми сюди додаємо 110 грамів м'якого вершкового масла.
Можна його навіть трохи підтопити, так, в мікрохвильовій пічі, щоб воно було більш таким розчинним. І перемішуємо масло і додаємо сюди ще цукор. В рецепті написано, що цукру необхідно 250 грамів. Ну, на мій погляд, це засолодко буде. І я не впевнена, чи додавати стільки цукру, 250 грамів. Тому я, скоріше за все, додам менше. Так, додаю сюди 200 грамів цукру. Зроблю не такою солодкою, хоча вишня вона кисла, так, буде додавати сюди ще цедра лимону, трохи солі. Ну, і ми це все перемішуємо до однорідної консистенції. Однорідна консистенція в нас виходить. В рецепті немає ванільного цукру, але я все ж таки додала. Половину столової ложки цукру ванільного я додала. 3 яєчка і ще лимончик. У мене є і апельсини, але я не буду додавати цедру апельсинів. Так, розмішуємо. Взагалі-то можна це робити міксером, якщо у вас є міксер, добрий міксер, так, який справиться з тістом, або комбайн кухонний, так це можна робити ним. Буде скоріше і легше. На цьому етапі ми додаємо чайну ложку цедри лимону і я додаю ще 200 грамів борошна. Замішуємо. Далі нам знадобиться ще 50 грамів мигдалевих горіхів і 300 грамів в'яленої вишні. На жаль, я не знайшла в'яленої вишні і зробити сама я її теж не встигла. Не було, на жаль, часу. Тому я замість вишні взяла журавину. І в мене буде з журавиною, з в'яленою. Зараз я додаю ще 100 грамів борошна. Борошно я завжди додаю поступово, тобто не додаю одразу все, щоб не забити тісто, щоб воно не було дуже таким щільним, щоб воно було пухкеньким.
Так, 100 грамів. І в нас залишається від норми ще 100. Взагалі потрібно 550 грамів борошна. Так, далі додаю сюди ж журавлину. І сюди ж я додаю горіхи, дрібненько порізані. І це ми вимішуємо. В чому мінус? Так, в рецепті не написано, чи то в сумі, ну, написано, що в сумі 550 грамів борошна, так? Але не написано, чи окремо брати борошно на опару, чи воно береться саме з цього, з цієї норми. Можливо, буде ще додати, але мені здається, що ні. О, бачите, навіть трохи більше дала, 120. Ну що ж, останній заміс, вимішуємо тісто. Незважаючи на те, що я додала на 20 грамів більше борошна, бачите, тісто воно таке рідке виходить, воно тільки починає відставати від рук, відлипати. Ну, і воно таке, здається, що йому мало борошна. Так з'являються сумніви, хочеться ще додати борошна. Бачите, воно таке прям. Але я не буду цього робити. Я зараз його просто відставлю в тепле місце. І це тісто, до речі, зручно. Мені здається, що навіть мій старенький міксер мог би впоратись з цим тістом. Але я вже не буду ризикувати моїм хлопчиком, тому зроблю це вручну руками. Бачите, ну і потроху починає тісто відставати від рук. Тобто не намагайтесь додати більше борошна. Ну і відставляємо. Відставляємо на 1,5 години, година-півтори, подивимося, година точно. Пройшла година, і ось таке тісто в нас, воно збільшилось вдвічі. Ну і зараз я вже буду його розкладувати по формочках. Формочки я вже підготувала. Так, я собі купила дві таких силиконових форми, бо в Польщі немає одноразових, тому, ну і як завжди, я використовую ваги. Бачите, тісто воно прилипає до рук, але це вже не перший раз, коли я роблю з подібного тіста, так? Коли воно прилипає трохи до рук, липне. Ну, в кінці результат дійсно виходить гарний. Я сподіваюся, що цього разу буде так само. Так, ну 250 грамів в цю формочку, але мені здається, що можна менше. Можна 200, бо тісто підніметься в 2 рази, а може й навіть в 3.
Зараз наповнюю так само другу. Формочки я змастила маслом вершковим і посипала панірувальними сухарями. Можна посипати манкою, манною крупою. Теж вона не буде відчуватись, буде все в порядку, все гаразд буде. Так, ну ось так. Ну і формуємо далі. Вийшло 4 ось таких по 150 грамів і 2 ось таких форми по 200 грамів. Тобто тут в мене 1 кг тіста. І ще така формочка 20 см для торта. І тут в мене вийшло 435 грамів. Тобто ось виходить приблизно 1,5 кг тіста разом. Але журавини я брала не 300 грамів, а 150. Ну, мені здається, що її достатньо. Хоча можна більше, якщо хтось любить більше журавини, вишні. Ну, зараз залишаю ще на годину, може менше, перед тим, як випікати. Ще залишаємо розстоюватись. Пройшла година, ось так піднялись наші пасочки. І зараз будемо випікати. Випікати ми будемо при 180 градусах 35-40 хвилин. При цьому обов'язково пам'ятайте про те, що у кожного своя духовка, і температуру, і час випікання, звісно, що можна регулювати. Тобто, як завжди, випікаємо до готовності. Любі мої, вони вже в мене остигли, так, і що хочеться відмітити. Перше, це для мене дуже багато цукру. Якщо ви дасте цукру в половину менше, то цього буде достатньо. Якщо не любите bardzo солодкі, дуже солодкі речі, якщо не любите, то половина цукру буде більш ніж достатньо. Навіть незважаючи на те, що це така кислинка від вишні, так, цедри лимону я взагалі не почула, я більш відчуваю цукор. Так, по випіканню, так, по часу випікання можна 20 хвилин, буде більш ніж достатньо. Дивіться, ось вона ось така. Вона м'якенька, вона пухкенька, так, борошна не треба більше додавати, навіть якщо вона трохи до рук. Хоча максимально можете додати 50 грамів борошна, є ще до цього рецепту, і цього буде більш ніж достатньо. Ну, ось така вона, бачите? Вона пухкенька, вона м'якенька, вона смачна, вона цікава. Але є нюанси. Я це обов'язково пропишу в рецепті. Всі деталі. Робила я цей варіант перший раз. Він має місце бути, я його собі беру на замітку і буду готувати. Лише трохи буду додавати цукру менше. В цілому я задоволена результатом.
Друзі мої, підписуйтесь на канал, не забувайте ділитись вашими враженнями. Смачного вам, бережіть себе та своїх рідних.